Вітаю, мої хороші! Спішу сьогодні до вас з ідеєю гарячої страви на святковий стіл, чи приготувати на обід або ж вечерю і смакувати дуже ніжним, соковитим та ароматним м'ясом. Запрошую вас готувати зі мною. Я взяла філе індички, бо воно в мене було, але також дуже смачна страва виходить з філе курки, тому можна без вагань замінити. Нарізаємо приблизно так і дуже акуратно, накривши харчовою плівкою, відбиваємо лише краї м'яса. Серединку не чіпаємо, щоб не пошкодити. Індичка дуже ніжна, і якщо надірвати, масло витече під час запікання. Так відбиваємо всі шматочки, у мене їх вийшло 5. Всі інгредієнти та пропорції написала в описі під відео. На декілька секунд відволікаємося від приготування, і головний експерт та критик скуштує м'ясо. Дегустація пройшла успішно, продукт схвалено, тому продовжуємо готувати. Приправляю перцем, я подрібнюю суміш чорного, червоного, зеленого та білого. Так виходить ароматніше. І солимо з двох сторін. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо так при кімнатній температурі на 15-30 хвилин. В холодильнику можна маринувати, звісно, довше, але перед приготуванням обов'язково залиште м'ясо на стільниці на хвилин 15-20, щоб воно прогрілося до кімнатної температури. Таким чином швидше приготується і залишиться соковитим. Поки м'ясо маринується і не вимагає нашої уваги, приготуємо паніровку. Сир на дрібну тертку, у мене тут чеддер. Беру через колір, щоб паніровка мала насичений та гарний вигляд. Якщо вам це не так важливо, замінюйте на свій смак. Сюди залітає 1 столова ложка панірувальних звичайних білих сухарів, 2 столові ложки сухарів панко, якщо немає, тоді додайте 3 ложки звичайних і карі. Я завжди в рецептах, якими з вами ділюся, використовую мірні ложки. Це зручно і вам раджу придбати, якщо у вас немає. Вони дуже бюджетні, але з ними будуть пропорції правильними, оскільки звичайні столові чи чайні ложки дуже відрізняються по грамах. А ми повертаємося до м'яса. Мені зручно формувати ось так, в глибокій мисочці. Це в мене вялені томати, які я подрібнила. Можна замінити на чорнослив. Смак буде відрізнятися, але не менш смачно. І заморожене ароматне масло. Скріплюємо за допомогою кулінарної нитки. Як такої немає, скрутіть ниточку смужки пергаменту або фольги. Ароматне масло ми з вами готували. Якщо ви пропустили, залишу в описі посилання на відео. Переглядайте, це дуже швидко, але смачно. І так робимо всі шматочки м'яса. Виходить щось подібне до мішечків.
Одне яйце злегка збиваємо і ретельно змащуємо м'ясо та пересипаємо паніровкою. Таким чином сир та сухарі краще зафіксуються. Розігріваємо духовку до 200 градусів та запікаємо до готовності. У мене приготувалося за 25 хвилин. Але пам'ятаємо, що духовки всі різні, тому орієнтуйтеся краще по готовності, а не на хвилини. Готове м'ясо виймаємо з духовки та щільно накриваємо фольгою і залишаємо так на 15 хвилин. За цей час сік просочується по волокнам і рівномірно розподілиться, та м'ясо буде соковитим. Ароматне, насичене спеціями, ніжне і смачне. Дуже все просто, швидко, але таку страву без вагань можна готувати як гарячу на святковий стіл. І мені вже залишилося тільки вам побажати смачного, а вам, звісно, приготувати і скуштувати. А я буду завершувати. Щиро дякую за перегляд. Дякую, що повірили та підписалися. Ви найкращі. А хто ще в роздумах, натискайте на підписку та залишайтеся. Буду дуже вдячна, оскільки ваша вподобайка, коментар та підписка – це найбільша радість для мене. Втікаю ненадовго, скоро нове відео. До зустрічі!